людей у масках, так, які успішно після приїзду в ОМОН забралися звідси. Хочу йому сказати, що землями запасу за межею населеного пункту розпоряджається Держземагентство. І на даний момент, чому ви не займаєтесь як депутат районної ради, так чи обласної ради, Сокільницькою сільською радою, де двадцять два гектари роздано, які були заплановані генеральним планом під будівництво соціального житла, школи, дитячого садка. Чому ви не займаєтеся Годовицькою сільською радою, де Держкомземом області за три місяці фактично було роздано, там, чи за два місяці чужим людям було роздано сто п'ятдесят сім гектарів, які зараз завдяки нам прокуратура арештувала. Так?
Значить, давайте так, щоб ми зараз полеміку не
Чому,
Ні, ну ви прекрасно
пішли.
чому ви, чому ви, чому ви,
знаєте, що я займаюся цим питанням вже на протязі
Значить, давайте
я не чув цього,
вісьми років.
так. Ми
І ми
я цього не чув.
сьогодні не розбираємо, мене не цікавить полеміка.
пересікалися з вами.
Сьогодні, сьогодні йде робота інспекції.